Христос воскрес! Всім миру і добра! Сьогодні ми продовжуємо читати Святе Писання, і так як ми з вами читаємо книгу Псалмів, на черзі в нас сімдесят третій псалом. сімдесят другий псалом був про соціальну несправедливість, але там йшлося про те, що особисто псалмоспівець переживав. Там він говорить спочатку, що заздрить тим, хто успішні, тим, хто несправедливо нажилися, а потім він себе вважає безумним за те, що він позаздрив цим нечестивим. Ну, тобто сімдесят другий псалом – це про особистісне. А ось сімдесят третій теж про кризу суспільства, про біди, які можуть прийти до народу, і тут про соціальне, про загальне. Ми прочитаємо до дев'ятого стиха цей псалом, щоб зрозуміти, про що тут йдеться. Це один із знакових псалмів, і постараємося розібратися з тим, що тут написано, і як ми повинні зреагувати і сприйняти це для власного особистого духовного наставлення. Псалом сімдесят третій, Псалом Асафа, повчання. Навіщо, Боже, відкинув ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів твій на овець стада твого? Тут обов'язково треба зразу дати пояснення, Бог ніколи не відкидає і не лишає. І це антропоморфізм. І насправді люди самі лишають Бога. Ну, давайте будемо далі читати. Пом'яни людей твоїх, яких спочатку зібрала рука твоя, ти обрав як жезл насліддя твого, гору Сион, на якій оселився ти. Люди зрозуміли, що по своїй духовній байдужості лишили Божий закон, будуть наслідки цього, ми про це зараз з вами прочитаємо. Але псалмоспівець проявляє свою любов. І пам'ятаєте, ми говорили, що хоч і тут написано, що це псалом Асафа, але багато отців церкви кажуть, що, скоріш за все, Давид написав цей псалом, а Асаф співав його. І тому що ми відчуваємо тут любов до народу. І псалмоспівець Давид дуже любив свій народ. Він всіх любив, навіть, навіть ворогів своїх любив, тих, хто його переслідували. І за це, як ми знаємо, навіть йому докоряли, що в тебе така крайня любов, що ти навіть своїх ворогів не можеш покарати. Люди дивувалися його любові. І ось тут цей псалмоспівець молить Бога, і хоч народ відступився від Бога, а він згадує про Сион, тобто був же ж заповіт, тобто він надіється на Боже милосердя, що Бог змилується над цим народом, як він обіцяв, що він буде з цим народом. Ну, але там була умова. Якщо люди будуть жити по закону, то Бог буде з ними. Добренько, читаємо далі. «Піднеси руку твою і поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині твоїй, у храмі твоїм». Далі буде йтися про зруйнування храму.
Як звірі рикають вороги твої у храмі зібрання твого, поставили знамена свої замість знамен наших. Отці церкви говорять, що цей псалом розповідає про те, як вавилоняни знищили храм. Це було досить руйнівне знищення храму, це було кощунство, повністю все було розвалене, розтрощене і позабирали багато і сосудів священних. Тобто було повне знищення храму. І поставили там, на тому святому місці, свої знамення. Ну, зрозуміло, що знамення – це завжди символ віри, так, або там, ну, є символ держави, відповідно, це символ там, нації, цінностей, які сповідують ті чи інші люди. І ось, значить, ворог прийшов і він поставив свої знамена, і як знак того, що ця ідеологія на даний момент перемогла і знищила те, що мали люди, те, що було для них святе. Наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами, всі двері і всі оздоби ломами та молотами порозбивали. Вогнем спалили святиню твою на землі, осквернили оселю імені твого. Сказали вони в серці своїм, зруйнуємо їх зовсім. І спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо. Немає вже й пророка, і нема між нами такого, хто сказав би, доки це буде. Доки це буде? Завжди в нас хвилює це питання, коли от почалася війна, і ми собі задаємося, а доки це буде? Ми щось хочемо від Бога, але Господь щось хоче і від нас. І чому сталася ця трагедія велика, що був зруйнований цей храм? Якщо ми згадали конкретно біблійну історію Вавилонського полону, <clears throat> значить, треба згадати і що було перед цим. А перед тим храм був, були жертвоприношення, були якісь служби, але люди забули Пасху. Пам'ятаєте цей приклад царя Осії? Це має бути класичний приклад для нас. Що цар Осія, хоч і був досить юний, але він любив Бога, і священник, який був в той час, коли правив цар Осія, постарався знайти книги, священні книги. І коли їх знайшли, десь там вони були закидані. Це означає, що їх ніхто не читав, не вивчав. Розкрили ці книги, і цар Осія, коли слухав, як читали оцю книгу, він просто вжахнувся. Що чекає на цей народ? Народ порушив завіт з Богом.
Тоді цар Осія дав наказ, щоб відсвяткували Пасху. Вперше за багато, за багато часу. Навіть, мабуть, за кілька віків вперше відсвяткувалася Пасха, так як було це сказано у законі Мойсеєвому. І можна було подумати, раз відсвяткували Пасху, відновили читання закону, знайшли книги, значить все наладиться. Ні, дорогенькі. Це свідчення вже було не на спасіння. Якраз от ця проповідь, ось і вона була на свідчення, я неправильно сказав, на свідчення людям, за що вони попадуть у цей полон. Тому що навіть і хоч весь оцей період з'являлися царі, які хотіли навернути цей народ до істини, все одно цей народ ходив до храму, але десь там мали свої ідолослужіння. І про це не раз згадувалося у Святому Писанні. І тому Пасха звершилася, але Осія знав, що народ відступився. І тут сказано, що немає пророка. Пророка, який би сказав, коли це закінчиться. А не треба, я думаю, для цього і багато нам пророків. Все закінчиться тоді, коли є покаяння. В кожного із нас в житті бувають моменти випробувань. Тому що це глобальне, так? І ми на це не можемо особливо повпливати, що там відбувається. Війна в світі, там десь несправедливість. Але в кожного з нас є життя, є сім'я. Отут, так, ми відповідальні. І от коли інколи Бог нам попускає якесь страждання, якусь біду, і ми хочемо знати, коли це закінчиться. А от коли ми усвідомимо, чому це сталося, коли навернемося на покаяння, тоді і прийде визволення. Принаймні, так для нас завжди буде спасительно. Є різні обставини, чому стаються біди, випробування, але правильно завжди поступити саме так. Тому і сьогодні в євангельському читанні, оскільки сьогодні неділя про розслабленого, Христос сказав після того, як зцілив цього чоловіка, який тридцять вісім років лежав біля овечої купальні, каже: іди і більше не гріши. Бачите, як сказано. І так Христос повторював не один раз людині: йди і більше не гріши, або йди і прощаються тобі гріхи твої. Оце завжди буде спасительним для нас. Усвідомити, чому це сталося. Так само і війна сьогодні, якщо ми будемо звинувачувати у війні тільки москалів, так, тільки росіян, то це не вихід з положення. Ну, давайте ми будемо щось міняти у своєму житті. Давайте ми будемо повертатися лицем до своєї рідної землі, до своєї церкви. Тоді буде надія на припинення війни. Слава Ісусу Христу!